Гетьман запорізького козацтва Іван Куцкович прийняв гетьманську булаву десь на початку грудня тисяча шістсот другого року і одразу ж звернувся з листом до нового коронного гетьмана Річі Посполитої Яна Замойського та зажадав платні для козаків, сукна та мундирів. Бо військо нагадує, за словами Івана Куцковича, голодранців. Нагадаю, на той час козаки в тисяча шістсот другому — шістсот третьому роках брали участь у незрозумілій тоді Лівонській війні на боці Річі Посполитої. На що коронний гетьман відповів, що в нього немає таких планів забезпечувати козаків, або взагалі відбувався мовчанням. Тому запоріжці поверталися до рідної України через Білорусь, де грабували шляхетські маєтки, здобувши собі одяг та їжу силою. По дорозі додому через Білорусь та Литву козаки напали на маєток прем'єр-міністра литовського уряду Лева Сапіги. Коли загін надвірної охорони чинив їм опір, не пускаючи їх на постій, вони силою захопили цей маєток і розташувались там як квартиранти. І здобули все необхідне собі при допомозі силою, оскільки це були досить досвідчені воїни. У Вітебську, це вже Білорусь, польські війська та ополчення вирішили силою перепинити шлях козакам до цього міста та не пускати його до своєї брами. Після цього всього козаки розбили польське військо, ополчення і вибороли знову ж силою шлях та від... до відпочинку у цьому місту Вітебську, оскільки їм це гарантувалося польським урядом. Врешті-решт Івану Куцковичу вдалося все-таки довести своє військо до Могилева, де польський уряд обіцяв видати козакам платню та сукно і їжу, але знов же зволікав з виконанням своїх обіцянок. І тоді незадоволені козаки почали виявляти ознаки агресивності саме до Івана Куцковича, вимагаючи його зміщення та виконання своїх обов'язків, котрі він брав на себе як гетьман запорізького козацтва під час Лівонської війни. Тому десь влітку тисяча шістсот третього року Іван Куцкович складає з себе гетьманські повноваження і просить вибачення у свого лицарства за те, що не міг забезпечити своє військо всім необхідним. І з невеличким загоном охорони повертається до України, де знову ж звертається з листом до польського уряду з метою забезпечити козаків всім необхідним. Чи була виконана ця обіцянка, чи не була, ми знаємо з подальших моїх відео. Але був такий лицар України, гетьман запорізького козацтва Іван Куцкович. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких лицарів, лицарів України ти хотів би побачити, почути в моїх відео.